Всім привіт! Починаю новий влог. Зараз я фарбуюсь, ми збираємось разом всі на прогулянку. Підемо в парк, сакури цвітуть, краса така, природа відволікає дійсно. От, хотіла, дівчата, вам показати. Знову я купила свій улюблений бронзер Catrice в десятому відтінку Sun Lover Glow. Він в мене вже був. Я його купувала, коли була в Німеччині, і з задоволенням використала. Він мені дуже подобається, як він легко, без плям лягає. І при тому, що от я минулого разу, знаєте, так дивилась на нього, він ще з шимером, і думала, ну, що це too much, чи буде якось рижувато, але ну, дуже мені подобається. Навіть взимку він мені подобався, а влітку взагалі такий ефект засмаглого, такого здорового обличчя. Так, далі нанесу ще рум'яна від Bourjois, у мене ще є від Kiko, але вони більш яскраві, а я такі хочу повсякденні. Це дев'яносто п'ятий відтінок. І я їх наношу зараз їх рідною щіточкою. Вона, знаєте, не скажу, що дуже зручна, але вона їх не замилює, гарно набирає і гарно переносить. Особливо для таких натуральних тонів. Ну, просто інші мої щіточки якось не дуже, чи пензлики з цими рум'янами працюють. Так, трошки сюди. Таке свіжесеньке робимо личко. От на лоб, да, не дуже зручно наносити, бо я люблю рум'яна, так, знаєте, щоб гармонійно виглядало, наносити скрізь залишки. Бровки в мене зараз олівець, я думала, що він в мене вже закінчується, вже два місяці думаю, що він в мене вже закінчується. нуль два відтінок Glambee, такий ось тоненький. Так, далі я ще хочу нанести зараз хайлайтер. У мене MAC Soft and Gentle вже виходить скільки? Майже два роки він у мене. Так, але спочатку хочу нанести на очі. Мені дуже зараз подобається от на повіку наносити. Потім візьму свою стареньку палетку від Eveline. І що от я завжди роблю в своєму макіяжі, це профарбовую складку повіка. Тому що в мене вони нависають. І погляд такий більш відкритий, більш виразний. От з відкритим оком я просто її <laughs> малюю, бо в мене її, можна сказати, немає. Так, ну як вам? Наче краще. Бачу, що брови у мене трошки різні. Ну, а, так. І головне, знаєте, не заводити сюди вниз, а так розташовувати більш сюди до брови вгору.
З палетки Полякової я зараз візьму відтіночок, мабуть, цей темнесенький, і зроблю такі стрілочки собі. Теж моїм очам так підходить маленька стрілочка, яку я не дуже заводжу вниз, але й не виводжу якусь там сильну стрілку, бо з нависаючими повіками стрілки, ну, дивлячись, як повіко нависає, якщо трошки, то можна підлаштуватися так. Це просто от не моє і не для мене, на жаль. Тому що мені подобається, як стрілочки виглядають на очах, але отак от класно підкреслюєш око. Теж знову погляд став трошки виразнішим. Дівчатка, ще в мене одна обновка, дуже бюджетна, це олівець від Patricia Ledo. Ось так він виглядає, звичайний дерев'яний, відтінок нуль один. Я побачила в тіктоці на дівчинці, яка схожа, от такий мій типаж зовнішності. Мені сподобався, як він на ній виглядав, і вирішила придбати собі. Коштував він сімдесят гривень. Треба, мабуть, ще один такий купити, тому що він мені сподобався. Так, зараз я зроблю ще щось з волоссям і будемо вже виходити. Нарешті всі зібрались, діти вже одягнені. От, сьогодні такий дуже теплий, прям як літній день, тому підемо трошечки а, провітримось.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you.
Ми вже вдома, зараз варю гречану кашу. Захотілося, давно не їли, знаєте, то у дітей день народження в квітні, то Великдень. Вчора в нас були теж гості, їли шашлик, і сьогодні зараз буде салатик і гречана каша. <laughs> Все. От. Хотіла показати вам, які гарні тюльпанчики мені вчора Ігор приніс, подарував. Дуже гарні, обожнюю квіти взагалі. На вулиці в нас літо, дівчата, просто літо.
У нас такий класний весняний дощик, хоча його не було по прогнозу, але ну просто краса, все так пахне, ще й сонечко світить. Мабуть, має бути веселка, я так думаю. Ну, поки що я не бачу. Ой, так гарно поспали з хлопчиками, навіть і я поспала, і довше, мабуть, із-за цього дощу. Ну, в принципі, ми пізніше й трошки заснули, ніж зазвичай. Боже мій, як гарно тільки. Погралась трохи з малюками. Зараз вип'ю кави з манго, обожнюю манго, сухий ось такий, ну і взагалі. <laughs> От, і так, якось після дощу трошки свіженько. Всім привіт! Я приїхала на манікюр. Боже, там сакура, там фонтанчик. Ну, зараз от реально природа і погода вже весняна, тепла, відволікає, як ніщо інше. Пальми вже тут стоять. Краса просто. Я думала, що я запізнююсь, ну, в принципі, я все ок встигаю. І ще, бачите, навіть не повідкривались ресторани деякі. Так, вже вечір. Сьогодні трошки забувала включати камеру, тому що ми ходили і гуляти, і взагалі такий був досить активний день. До речі, забула вам показати манікюр. Такий зробила натуральний, мені дуже сподобалось, як зробила майстер. Я повернулася в салон, який ходила до цього. От, хоча моя майстриня поїхала, ну, я сподіваюся, що я знайшла собі нового майстра. От, у нас сьогодні будуть креветочки, такий міні-романтик, ну, бачите самі. От, в Варусі зараз у них вже довгенько знижка на креветки. Ось такі королівські, класна ціна і смачні. Всім добрий ранок. Зараз готую перші в цьому році кабачкові млинці. Я їх просто обожнюю. Сподіваюся, що вони сподобаються малюкам. Я додаю завжди трошечки чесничку і укроп. А укропа, але укропу в мене немає зараз, тому буде так. Просто кабачок, яйце, декілька ложок борошна і дивлюся по консистенції, і коли натру кабачок, то я його трошки віджимаю, бо потім буде багато води. Так, кава. Хочеться випити відро кави і в ньому скупатись, тому що просто Давід не спав, потім ще була тривога, шахеди були. Причому, мабуть, чи в морі збили чимось таким сильним, чи я не знаю, бо просто пішла вібрація, це було далеко від нашого району. Пішла вібрація аж по всьому берегу, я так зрозуміла, дивлячись, судячи з коментарів інших людей, які почули це навіть і на Таїрова, і в нас просто аж по будинку пішла вібрація. Я, якщо чесно, так налякалась, бо не зрозуміла взагалі, що коїться, наче трухануло пару раз. Давідік прийшов, взув, знайшов свої боти, взув їх. Полюбляє мої тапки взути, причому він їх останнім часом правильно взуває і ходить в них.
Так, накладаю просто ложечкою. Обожнюю ці млинці, вже, знаєте, хочеться і молодої картоплі з укропчиком, і смажених кабачків. Ну, хочеться якось ще трошки тримати себе в формі, тому треба придумати і альтернативу. Ой, це ще рано. Ось така краса виходить. Ням-ням, обожнюю. Давід, як справи, хлопці? Дуже смачні вийшли. Зараз будемо їсти. Останню вже досмажую. Зроблю соус. Це малюкам я вже підготувала, ті, які перші охололи. Просто це для мене весна-весна. День у нас сьогодні пішов не по плану. Ми збирались йти в ботанічний сад, поки ми зібрались з нервами, криками, тому що сьогодні діти не в настрої, не хотіли вони збиратись, вони хотіли гратись. От, і я вже виходжу, думаю, слава Богу, ми вже виходимо. Бо поки ще взулись, вділись, і підходимо до ліфта, визиваю, тиша, а ліфт не працює. І в групі нічого щось не писали, не знаю. Тому повернулись ми додому. Спочатку думали, може з ними в руках спуститись, просто в дворі пограти. Але потім глянули на час, по-перше, по-друге, підніматись з ними, в мене спина болить, на десятий поверх. Вирішили, що, можливо, його полагодять, не знаю, ми встигнемо сьогодні пізніше трошки вийти, на вулиці похолодало, але дуже гарна погода, небо чистеньке, море синє, ем, зелено, пахне, просто трошки прохолодніше. Тому плани трошки міняються. У нас є оселедець, зараз я його розділю на філе, мабуть, щось зроблю з картоплі. І будемо ми обідати і вкладатись спати. Якщо чесно, я так сьогодні не виспалась. Дівчатка, зараз лежу, трошки відпочиваю, хлопці їдять яблука на кухні, тато з ними, а я гортаю TikTok і попадається мені відео. Це вже як відповідала автор на коментар, але мені попалось і оригінальне відео, і там в коментарі дівчина писала, що зверніть увагу, як вона розтовстіла, якійсь там дівчинці. Вона мені іноді попадається в стрічці. І потім, ну, я собі прогорнула далі, і потім мені попадається відео-відповідь, і ця ж дівчинка, дуже, до речі, гарна, шикарна фігура. І ця коментаторша, як вона відповідає на цей коментар.
Пише: sorry, мабуть, щоки товсті, просто такі пухлі на е, відео. А мені цікаво стало зайти на цю дівчинку і глянути. От хто написала, тому що дівчина, ну, така, знаєте, шикарна, молода, волосся довге, фігура просто шикарна в неї. І сама по собі дуже гарна дівчина. І заходжу я, а там, е, я навіть на саму дівчину не, ну, не стала шукати, дивитись на неї, хоча вона там на фото, але ж, ну, вона маленька. Але купа відео, де, знаєте, цих е, з Богом там віршик, там вербна неділя, верба, Бог. Там не тільки те, що стосувалося Великодня, тобто я б так якби зайшла, подумала, що якась, ну, віруюча людина, і тут у мене просто, знаєте, такий бум. Думаю, що от просто, ну, крінж якийсь, чесно. Ну як так, ти така свята. Я навіть не втрималася і там написала, що вона <laughs> свята Олена. І от скільки, да, де воно взялось людині, якщо ти віриш, якщо в тебе в серці живе любов, як ти можеш людині писати, ще й зверніть увагу, як вона розтовстіла, гарній, прекрасній дівчині. Та навіть якщо хтось і розтовстів, ну, яке твоє діло, правильно? Тому так, от те, що нам показують, да, я така от прекрасна, а гамніцо лється добре. Хоча строє з себе, мабуть, там праведницю. Так що не звертайте уваги на те, що вам кажуть, пишуть, бо, як показує життя, от хто чим наповнений, те, тим і ділиться, це сто відсотків. У мене, дівчата, тут наносять такий прищ, я навіть не хочу вам його <laughs> показувати сильно. От зараз трошки полежу, я так хотіла поспати, коли малюки спали, але просто поки ми поїли туди-сюди, ну, ми вже не встигли відпочити, так, і я не знаю, хоч би сьогодні була ніч спокійна, бо я останні дні дуже мало сплю, і мені прям вдень важко, а зараз буде робочий тиждень, я буду з малюками там до вихідних, можна сказати, сама, ну, три дні <laughs> в тиждень так точно повних. От, а так то по вечорам вже буде Ігор. Замовила собі косметики на мейкап, і в мене вийшло там три посилки. Замовила першу, потім побачила, що ес пі еф, до речі, зараз розкупляю так швидко, то що я хотіла, не було на мейкапі, потім думала взяти в аптеці. В аптеці на таблетки заходжу, там вже розкупили по нормальній ціні ем, теж ті, які я хотіла, і з'явився зато на мейкап. І я вже там дозамовила ес пі еф і ще дещо, і замовила ще одне мені, як це замовлення поділили на два, тому що прийде мені шампунь глибокої чистки, який я дуже давно хотіла, але якось постійно відкладувала, і він такий трошки небюджетний, знаєте.
Мені ним парикмахерські очищали волосся, і мені він дуже сподобався. Ну, декілька разів, от скільки я ходила, вона мені мила ним, і круто він дійсно очищає залишки там стайлінгу. От я не можу вимити Elseve, Pantene цими, там Garnier, я користувалась сульфатними шампунями, я не можу вимити залишки. Я думала, це в мене лупа з'являється, але це стайлінг або ще щось настільки погано очищає волосся. От, і тому з нетерпінням вже чекаю. Буду рада з вами поділитися, якщо підійде. А, і ще в мене, да, до речі, в першій посилці теж шампунь. Мабуть, я вже все назбираю, а потім покажу вам якраз трошки маю щось і протестую. І буде якесь таке косметичне відео. А зараз, мабуть, завершу цей влог. Мені треба ще змонтувати попередній, я вже почала, і треба налаштуватись зараз. Змонтувати його і завантажити. От, і взятись за цей влог, трошки входити в активність. Ще хочу сьогодні зробити тренування, бо на цьому тижні я так, в принципі, така молодець. І дякую за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.